Виконуємо номер тисяча шістдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Прочитай дроби, назви чисельник і знаменник кожного дробу та поясни, що вони означають. Перший дріб у нас одна шоста, друге одна восьма, третє дві п'ятих, четверте тринадцять сімнадцятих, п'яте дванадцять п'ятнадцятих і шосте три сьомих. Прочитаємо ще раз дроби, запишемо їх чисельник і знаменник і пояснимо, що вони означають. Значить, перший дріб у нас одна шоста. Наш чисельник одиниця, знаменник шість. Знаменник означає, наскільки рівних частин поділено одиницю, тобто одиницю поділено на шість рівних частин. Чисельник означає, скільки взято рівних частин одиниці. Отже, на шість рівних частин поділили, одну частину взяли. Завдання друге. Чис-, дріб одна восьма, одна восьма, чисельник один, знаменник вісім. На вісім частин поділили ціле, одну частину взяли. Завдання третє, дві п'ятих. Чисельник два, знаменник п'ять. На п'ять частин поділили ціле, дві частини цілого взяли. Завдання четверте, тринадцять сімнадцятих. Чисельник тринадцять, знаменник сімнадцять. На сімнадцять частин поділили ціле, тринадцять рівних частин цілого взяли. Завдання п'яте, дванадцять п'ятнадцятих. Чисельник дванадцять, знаменник п'ятнадцять. На п'ятнадцять частин рівних поділено ціле, дванадцять рівних частин цілого взято. І останній дріб три сьомих. Чисельник три, знаменник сім. На сім рівних частин поділено ціле, три рівних частин цілого взято. Номер тисяча шістдесят два виконано.